Привіт! Ви на каналі Пригоди Тварин. І це наша розфарбовка та друга частина, як ми ну, малюємо стару хрущовку снаружи в мініатюрі. Друга частинка вже у нас іде. Вон, як ви пам'ятаєте, в першій частині ми малювали контури, а зараз друга частина. Вот. І я почну з дома, бо це уж треба спочатку сложне зробити, а потім то, що легше. Бо то, що легше, то треба відкласти, бо якщо ти його зробиш, то потім це буде дуже довге відео. А я насправді не хочу так багато пам'яті займати. Бо якщо я так багато пам'яті собі займу, то інші ролики, по-перше, не будуть скидуватись, по-друге, в мене не вистачить пам'яті на них, бо я їх зараз заб'ю. І по-третє, навіщо нам такий довгий ролик, якщо тут і так вже велике кількість не набере так багато лайків. І, кстати, я так розфарбовую зараз. А хтось 0 лайка поставив. Підтримуйте краще швиденько. Якщо хочете побачити в наступній частині, коли буде перша, друга і третя частинка. Якщо це відео набере вже 100 лайків, то я, можливо, і можу таку третю частину зробити. Так, ой, точно. Нам треба отак. П. З великої, а далі ну. К. Все. Ну і тепер дверку таку, типу такого. Дверку додамо таку коричневеньку. Ну і трохи, щоб виглядало красивіше, в магазинах були десь такі двері. Добавимо трохи графіті зараз. Я вже навчився такі міні-графіті малювати гарні. Я можу вам навіть показати їх. Але, по-перше, мені зараз 7 років. Ось такі графіті на хрущовки я намалював. Ну і ой, з графіті потім продовжимо. Зараз нам головне магазин, по-перше, домалювати.
Так, зараз підсунемо. От пам'ятаєте, ми цю Жигулі малювали, то нам треба спочатку асфальт такий поставити. Ой, потім колесики такі розфарбувати. А потім, як обично, Жигулі були білими, так що я добавлю такий колір, білий. От так особливо виходить. Ну, типу, такого у нас вийшло. Так, тепер додаємо такий колір. Ну, все. Так, в першій частині забули домалювати от так. Ну, оце от у нас виходить. Так, тепер середину графіті треба, звісно, розфарбувати. А, і це точно, це ж рожевий, а це не вміститься, так що я вирішив додати от такий от колір, який ми малювали і контури. Ой, камеру щось дуже сильно подвинув і листочок. Не знаю, що я підвинув. Але головне це домалювати, не застрягнути. Ну, от так. Ой, забули про дещо. Ви забувай, я забув, що нам треба ще оце от. А дехто навіть лайка до сих пор не поставив. Ну, хто поставив, тому велике дякую. І якщо набереться багато лайків, то я можу даже і третю таку частину скинути. І дуже класне відео. Цей канал сохраниться на десь зараз, на десь, як там, на скільки років він сохраниться, я не знаю. Але коли я вже на пенсію буду ходити, то я вже точно не буду знімати ролики. Бо вже, типу, виростають, їм вже не буде цікаво. Так, додаємо до хмарин кольори. Ну і робимо, що тут, типу, якийсь дощ іде. Отак от. Дощ.
Кстати, ми в наступній серії будемо малювати город уночі. Це буде довго, звісно, десь половину 10 хвилини. Половину. Так що, хто хоче побачити це відео, якщо оце от відео набере 100 лайків, то це відео з містом вночі продовжується. Там буде горіти віконце і все інше. І кому сподобалось, ставте обов'язково лайки і підписуйтесь. Всім пока-пока і до нової зустрічі!